Американська економіка одна із найбільших на сьогодні, і від ситуації в цій країні залежать обставини і е, взагалі рівень економіки і в інших країнах. Тому сьогодні ми з вами говоримо про такий актив, як нерухомість, проаналізуємо його саме по країні Сполучені Штати Америки, і це нам частково дасть розуміння, куди взагалі буде рухатись цей тренд. Е, Можна сказати доволі однозначно, якщо в Америці ціни будуть зростати, то здебільшого це свідчить про здорові такі обставини у економіці взагалі всього світу і великі шанси, що загалом у світі ціни на нерухомість в інших країнах також повинні зростати. Якщо і в нас в Україні в тому числі можуть зростати, а можуть залишатись незмінним. Але якщо в Америці ціни на нерухомість будуть падати, то це говорить про те, що у світі в економіці погано, і у нас в Україні також ціни, скоріш за все, будуть також знижуватись. Тому сьогодні ми аналізуємо Сполучені Штати Америки, у них дуже багато е, різних е, аналітичних ось таких даних, які ми з вами можемо у відкритому доступі отримати і зрозуміти подальший тренд. Отже, давайте почнемо із того, яка ж ціна на сьогодні в середньому по штатах на один будинок для середньостатистичної сім'ї. У вас перед очима зараз графік на екрані. Історія з тисяча дев'ятсот шістдесятих навіть років і на сьогодні актуальна, актуальні дані на літо двадцять четвертого року. І, звісно, у нас тренд зростання, так як економіка штатів зростала, як ес енд пі п'ятсот зростав, так само і ціни також на один будинок для американців, він, ну, ціни також зростали. Звісно, не так сильно, як ес енд пі п'ятсот, умовно, давайте візьмемо дванадцятий рік, це сто п'ятдесят тисяч, на сьогодні це чотириста, навіть з хвостиком, тому це в три рази зростання від е, часів після іпотечного, іпотечної бульбашки дві тисячі восьмого року. Ми на сьогодні виросли в три рази. Навіть якщо від вершини дві тисячі шостого, там, сьомого років, то ми все одно в два рази виросли. На хвилиночку, по Україні у нас була максимальна ціна саме в дві тисячі восьмому році, і на сьогодні ми навіть е, лише п'ятдесят відсотків відновились від того великого взлету. Але в чому різниця? Тобто ріст був що в Америці, що в нас в Україні, що в інших країнах.
Але у нас просто максимальний хайп відбувся з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік. В Америці тоді не було прям такого дуже сильного зростання. З двохтисячного року це було сто сорок тисяч і до двохсот двадцяти. Тобто вісімдесят тисяч це навіть там двох іксів росту не було. Не було. А у нас це ріст був близько десятикратного зростання. Ну, звісно, це різний рівень економік, в них вона суперстабільна останні десятиліття, у нас вона дуже така волатильна, за рахунок цього і в нас такі дуже сильні рухи. Як уверх, звісно, потім так само ж і вниз. Але ріст у нас тоді був, і зараз після дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року також відбувся ріст. Просто тепер ситуація змінилась. У Штатах ціни пішли набагато вище, ніж дві тисячі восьмий рік, у нас вони до сих пір не відновились, ледь там наполовину, і ось така історія. І вже останні два з половиною роки після повномасштабного вторгнення залишаються приблизно на одному рівні, але якщо по факту дійсно угоди, які здійснюються, то є, звісно, дисконт. Добре, тепер ми з вами побачили, динаміка по Штатах постійно зростаюча, значить, світова економіка зростає, економіка Штатів зростає, і ціни на квартири, будинки, вона також зростає. Тепер давайте рухатись далі. Що нам чекати далі? Якщо поглянути саме на продажі вторинного житла, то вони на сьогодні насправді дуже сильно посунулись, зменшились саме угоди, кількість угод проданих будинків. Якщо це до двадцять першого, двадцять перший рік дивитись в районі шести тисяч, шість з половиною тисяч, то на сьогодні це вже три і вісім. Тобто це тисячі тисяч. Умовно, це було там шість з половиною мільйонів проданих будинків у двадцять першому році. Ну, знову ж таки, тут треба дивитися це по місяцях. По місяцях, в кожному місяці, то тут показник це вже три і вісім мільйона. Ну, доволі суттєве зниження, майже, майже в два рази, ну, трішки менше. Тепер, це показники кризового ковідного періоду дві тисячі двадцятого року, тобто ми бачимо відмітки на сьогодні. Це періоди якраз саме сильної іпотечної кризи дві тисячі восьмого років і там постфактум цієї кризи. І це, звісно, не дуже такі хороші признаки. Ну, знову ж таки, можна сказати, що, можливо, ця криза уже на сьогодні завершена у нас, тому що ми, ось дивіться, на низьких відмітках, але знову ж таки, Перший момент може бути ще нижче, другий факт, чинник, що можемо ми затриматись тут ще доволі там довго. Ну, знову ж таки, якщо і далі буде набирати криза обертів, то ми можемо або ці відмітки зберігати низькі, і це якби не дуже добре, тому що продажів мало. І взагалі, я думаю, що ми можемо посунутись нижче. Ми можемо навіть дійти там до трьох тисяч доволі навіть спокійно. Тобто може бути менше продажів навіть те, що було там в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому. Добре, тепер давайте рухатись далі. Отже, динаміка по вторинному житлу, по продажу, ми бачимо, що доволі сильно так продажі зменшились. Тепер йдемо по продажах саме первинного ринку, нових будинків, які на сьогодні тільки починають там будуватись і їх там починають продавати. Ось тут ситуація, ну, динаміка краща, ніж це на вторинному житлі. Чому? Якщо не брати двадцятого року, де просто людям роздали безкоштовні гроші, вони їх от якраз дуже яскраво видно, із п'ятсот тисяч одиниць проданих виросли в моменті за рік дуже швидко майже на тисячу, так, на тисячу, на мільйон, із п'ятсот там з чим-то з хвостиком тисяч до одного мільйона одиниць, тобто майже в два рази продажі виросли, то зараз ми просто повернулись в своє там органічне, звичайне русло на звичайні свої відмітки. Тому тут, в принципі, більш така здорова ситуація по первинному ринку, і якихось таких сильних якихось аномалій тут, ну, немає. Ну, але знову ж таки, це зона супротиву, якщо там по технічному аналізу говорити, то ми підійшли до верхньої границі, і це якраз яка виступає супротивом. Тому ми, в принципі, можемо легко з вами піти, якщо і далі буде криза набирати обертів, то ми можемо потім з вами піти ось до нижньої границі. То в нас є можливість побачити в наступні там два-три роки ось таку історію. Дуже легко. Тобто зараз там майже під вісімсот, ми можемо там піти на п'ятсот п'ятдесят, на п'ятсот. Е, ну, добре, тепер йдемо далі. Отже, по первинному житлу краща ситуація, ніж по вторинному. Е, тепер е, тут написано загальний житловий інвентар. Ну, тут якийсь такий карявий перевод, але якщо дивитися саме, що, ну, який показник ми з вами дивимося, це кількість непроданих будинків. Ось я його давайте заново оберу. І бачите, пише, пише общий жилищний інвентар. Ну, загалом, це кількість непроданих будинків на сьогодні. І е, на сьогодні це самі низькі відмітки за останні сорок років.
Тобто зараз якби немає якого, якоїсь такої великої пропозиції на ринку. Немає якихось будинків, які там сильно простоюють. І за останні сорок років на сьогодні насправді сама менша їх кількість. Сама більша була якраз в період бульбашки іпотечної цієї кризи. Тому е, у нас з дві тисячі восьмого року постійно кількість цих непроданих будинків, вона поступово знижувалась. Тобто е, після того часу, скоріш за все, призупини, ну, стали менше будувати, економіка почала запускатись, і люди потрішку викупали оцю пропозицію. Хтось там, можливо, в кредит в іпотеку брав, хтось, можливо, на власні кошти, але це перевищували темпи будівництва нового. Ну, це логічна справа, в кризу починають менше будувати. Потім, коли економіка починає запускатись, люди починають, знову з'являється попит, потім знову починають запускати будівництво. Але в нашому випадку ми бачимо, що е, зараз саме е, такого, таких будинків, які не продаються, їх загальна кількість пропозицій в ринку стає все менше. Це динаміка ось після дві тисячі восьмого року, але є нюанс, тому що в нас це постійно був нисходящий тренд. Зараз ми вже після двадцять першого року починаємо, зупинились, зупинились і зараз йдемо в ріст. Тобто зараз із початку двадцять четвертого року зростають, зростає кількість непроданих будинків, і, можливо, я думаю, що ця точка, де низ, можливо, ми вже призупинили. Ну, тобто це вже мінімальна кількість непроданих будинків, далі пропозиція буде наростати. Тепер давайте по кількості саме будівництва нових будинків. Знову ж таки, те, що я вам говорив, коли йде хайп, коли є попит, тоді будівництво росте як на дріжджах. Коли приходить якась криза, в людей стає менше грошей, попит знижується, фінансування об'єктів зменшується, і після цього, ну, будівництва зупиняються. Немає сенсу будувати, та й немає за що будувати, тому от якраз до дві тисячі шостого року ми бачимо дуже активне із дев'яностого по дві тисячі шостий будівництво росло як на дріжджах, потім криза, все дуже швидко, дуже сильно впало із там двох тисяч, двох мільйонів до там приблизно п'ятсот з чим-то тисяч, шістсот тисяч. Ну, дуже сильно, в три, в три рази, майже в чотири. Тепер знову після дві тисячі одинадцятого року почало наростати будівництво, пік був до двадцять, початку двадцять другого року, і зараз почалося знову вже частково е, сповільнення економіки, трішки охолодження економіки, в людей Тепер уже доходи не так сильно ростуть, як ростуть витрати, тому і плюс до того ще дорогі кредити, іпотеки, тому що облікову ставку почали піднімати. Давайте про це зараз теж поговоримо. Облікову ставку почали сильно підняли, із там нуль двадцять п'ять, це двадцять перший був рік, і довго вона там трималася з дві тисячі восьмого там року до дві тисячі п'ятнадцятого, а зараз <clears throat> облікові ставки підняли, тобто кредити стали дорожчими, гроші стали дорожчими, їх запозичати також стало дорожче. І ставка по п'ятнадцятирічним ось е- іпотечним кредитам також сильно виросла, там із двох відсотків і аж на шість, на сім відсотків. Тому, звісно, кредити, іпотека для звичайного громадянина стала е, доволі навіть важко доступною. п'ятнадцятирічні, ось і тридцятирічні іпотечні кредити. І зверніть увагу, що це амплітуда саме повністю відображає відсоткову е, ставку. Давайте я вам покажу відсоткову ставку, ось вона. Е, е, по Сполученим е, Штатам. Тобто в нас був цикл підняття відсоткових ставок десь там із п'ятдесятих, але прискорення після сімдесятих, от така турбулентність почалася. сімдесяті вісімдесяті це було десятиліття таких сильних гойдалок і підняття відсоткових ставок, де вони від чотирьох і до майже двадцяти в моменті піднімались. Тому це доволі такі складні часи були для американської економіки. Після цього у нас був тренд падіння. І знову ж таки, по технічному аналізу можу вам сказати, що це був тренд підняття до вісімдесятого року, тренд зростання відсоткової ставки, потім він переламався, переламали цей тренд, пішли у нисходящу фазу, тобто опускання відсоткових ставок. Коли вони були, це самий такий, оце була критична точка, і це якраз період на сьогодні відбувається перелому, коли до цього у нас були вони взагалі нульові довгий час, і зараз у нас вони вищі, ніж були там попередня вершина у вісімнадцятому році, це якраз зміна тренду, перелом тренду, і я думаю, що ми заходимо в, знову в новий цикл десятирічного підняття відсоткових ставок, коли буде інфляція бушувати, коли будуть знову піднімати, то опускати, ну, такі сильні гойдалки по відсоткових ставках, по інфляції гойдалки. Тому це якраз погано, тому що це означає, що в економіці недобре, І це буде свідчити про те, що купівельна спроможність людей буде також знижуватись. Тому довгостроково наступні там п'ятнадцять років, можливо, навіть двадцять років, ну, знову ж таки, там будемо бачити, але це як мінімум наступні десять-п'ятнадцять років буде, скоріш за все, в економіці не дуже добре. В моменті щось якось краще, можливо, буде краще, але довгостроково у нас стратегічно зараз, ну, якби бачимо, починаються проблеми. А, а тепер е, по іпотечним кредитам, знову ж таки, якщо облікова ставка зростає, ставка по іпотечному кредиту також зростає, отже, доступність нерухомості для звичайної людини буде зменшуватись, тому що вона не зможе дозволити собі такі дорогі іпотеки. Тому це якраз також тригер, тому що ці, попит на нерухомість також буде знижуватись довгостроково десять-п'ятнадцять років. Тепер давайте поговоримо про саме, давайте ще також заглянемо на співвідношення ціни до оренди, тобто ціна об'єкта самого повністю і співвідношення до саме оренди, яку вона генерує. І саме періоди, коли відбуваються ось такі дисбаланси, дуже сильний перекос, наприклад, розходження, <clears throat> то це якраз свідчить про те, що тут щось зараз відбувається недобре. Умовно, якщо у нас зростає ціна об'єкта, а сама оренда залишається незмінна, то питання, а чому? Чому так? Тому що все повинно йти синхронно, тобто ось такий приблизно баланс повинен зберігатись. Тобто, якщо економіка зростає, люди отримують більше грошей, збільшується попит на нерухомість, і це все синхронно зростає. Якщо у нас відбуваються розбіжності, значить щось тут не те. Або у нас ціна об'єкта зростає, а оренда ні, тобто доходи людей не зростають, то це певна така бульбашка якась формується. Щось подібне у нас іде зараз в Україні по другому сценарію, коли об'єкти нерухомості залишаються незмінні, ціна от, умовно там чотириста тисяч за об'єкт, але падають доходи людей, і вони не можуть уже по е, такій орендній ставці знімати ці квартири, тому продавці, е, ну тобто орендодавці змушені опускати орендну ставку, тобто дешевше здавати в оренду. Але щоб продати, вони не хочуть продавати по нижчих цінах. І виходить, що знову ж таки, е, оця розбіжність, вона збільшується, тому що купівельна спроможність їхніх орендарів падає, вони їм опускають, здають дешевше, але ціна об'єкта залишається та ж сама.
І це якраз уже признак чогось нездорового. І ми бачимо, що період от самих високих таких розбіжностей це був якраз сімдесятий, вісімдесятий, якраз такі важкі, важке десятиліття для американської економіки, для світової економіки. Це був період якраз ось зростання саме іпотечної бульбашки, і знову сформується на сьогодні, двадцять другий рік і сьогодні. Тому у нас теж подібна історія на сьогодні в Україні, коли в двадцять другому році почалась повномасштабна війна, ціни в доларі за об'єкт нерухомості залишається незмінний, але орендна дохідність дуже сильно провалилась. Тобто в гривні вона провалилась по ринку на однокімнатні в середньому дванадцять тисяч до восьми тисяч, тобто це відсотків на тридцять-тридцять п'ять, і плюс ще в доларі мінус тридцять, тобто це мінус шістдесят відсотків взагалі була просадка. Ну, розуміємо, дуже так сильно. Це якщо доларова дохідність мінус шістдесят відсотків. Потім довго ми тримались мінус тридцять відсотків у доларі, тобто, ну, в районі там десяти-дванадцяти тисяч, і лише зараз вийшло там на п'ятнадцять. Тобто лише зараз ми виходимо на ту доларову дохідність оренди, що генерувала там до двадцять другого року. Тобто тоді там умовно це було п'ятсот доларів, і зараз це умовно там чотириста-п'ятсот доларів. І це не є не, нездоровим. Тобто, якщо тоді ціна оренди просідає, об'єкт залишається незмінно ціна його, значить це означ... говорить про те, що об'єкт нерухомості, тобто сама інвестиція, вона не є справедливою вартістю. Тобто і ціна об'єкта теж повинна провалитись на тридцять відсотків. Так само, як провалилась і дохідність там на тридцять, на п'ятдесят відсотків. Цього не відбулося. Тому зараз ми бачимо нездорове явище по ринку нерухомості у Штатах, та ж сама історія у нас по Україні. І зараз багато факторів говорять, що у нас буде якась криза у світі, в Америці. Економічна криза також буде набрати обертів і в Україні, тому що ми від дотацій, від фінансової підтримки наших партнерів дуже сильно залежимо. І знову ж таки, я неодноразово говорю, якщо там умовно в тих людей, які тебе сьогодні фінансують, почнуться в них проблеми, то в тебе почнуться ще більші проблеми, тому що вони, скоріш за все, тобі вже почнуть менше допомагати. Тому якщо в наших партнерів буде погано, у нас буде ще гірше. Ну, на жаль, якось так. Ну і тепер давайте ще поговоримо про, знову ж таки, про населення. Населення триста тридцять п'ять мільйонів на сьогодні, воно постійно динаміка зростає. Знову ж таки, до яких пір воно буде зростати, нам сказати важко, але динаміка, в принципі, на сьогодні хороша. Продовжує стікатись міграція саме в Штати, кращі уми, кращі розуми, Продуктивність також зростає цих людей. Ну, в принципі, поки що тут все якби, ну, непогано. Дохідність, заробітна плата зростає і, скоріш за все, і далі буде зростати, тому що це саме не реальна заробітна плата, а номінальна, залежить від друкарського станку, від того, як будуть друкувати кошти, роздавати їх людям. Ну і тенденція, динаміка саме вартості долара, вона протилежна саме тій заробітній платі, яку ви зараз бачите. Тобто заробітна плата зростає за рахунок <laughs> того, що збільшується емісія, тобто друк нових коштів, нових доларів, вливання їх в економіку, і вартість долара протилежно униз. От як ви бачите тут динаміку. Тому я думаю, коштів будуть і далі друкувати, друкувати, і це по експоненційній, по прискоренню буде все більше збільшуватись. Тому, якщо брати до уваги населення, можливо, буде е, потрішку зростати, або навіть якщо воно залишиться незмінним, тобто по населенню тут, скоріш за все, не буде якихось сильних таких чорних лебедів у наступне десятиліття, скоріш за все, бо, не знаю, сумніваюся, що Штати допустять війну на своєму континенті, на своїй території. Тому, скоріш за все, це буде безпечне місце, де люди все-таки захочуть залишатись, туди мігрувати, тому там, можливо, населення і буде продовжувати зростати. Тепер наступний фактор – заробітна плата. Заробітна плата, скоріш за все, буде зростати, бо є друкарський станок. А чи буде реальна заробітна плата зростати? Отут уже інше питання. І в наступне <clears throat> десятиліття, я думаю, що все-таки реальна заробітна плата не буде ем, зростати. Я думаю, що, можливо, навіть буде падати, тому що економіка на сьогодні з двадцятого року почин... зайшла в турбулентність, почуває себе недобре, але саме ричаг оцей е, впливу за рахунок друку нових коштів, він поки що кожну кризу рятує. І ще поки що є куди друкувати, скоріш за все, і цю кризу ближчу, яка ось уже ось прямо ми за крок, за два кроки до неї стоїмо, вже десь, десь по моїх розрахунках, очікуваннях, це вже десь у двадцять п'ятому році може починати траплятись, яка там, ну, знову ж таки, короткочасна, там в районі двох років буде тривати такий пік, кульмінація. Я думаю, її все-таки викуплять. Викуплять, тому що в глибоку депресію, я думаю, що поки що центральні банки нам не дадуть зайти, Еф ер ес в тому числі. Тому що чекати по цінах на нерухомість у Штатах?
Беручи до уваги оці всі фактори: населення, заробітна плата, друк коштів, я думаю, що ми можемо в наступні п'ять років ціни на нерухомість можуть продовжувати зростати. В цю кризу, можливо, ціни і просядуть, тому що падіння ми от бачили дві тисячі, після дві тисячі восьмого року, два-три роки ціни падали. І зараз можуть теж просісти, там тисяч до трьохсот за об'єкт. Але я думаю, що вони після цього відновляться і будуть дорожче, ніж чотириста. Тому наступні п'ять років ціни на нерухомість, на будинки, на квартири загалом по Сполучених Штатах Америки можуть бути дорожчі, ніж вони коштують сьогодні. Але у нас по Україні, я думаю, такої, на жаль, ситуації не буде. Я, на мій погляд, все-таки ціни будуть потрішку вже спускатись, тому що в нас трішки інша ситуація. Загалом, трішки моїх думок по нерухомості. Тому я думаю, що в українську нерухомість інвестувати потрібно, але якщо говорити з інвестиційної точки зору, а не житлової, там, для власних потреб, то краще зараз не поспішати в неї заходити. Ну і тим паче не купувати роздуті західні області України. Якщо ми, наприклад, говоримо про місто Київ, то, я думаю, ціни будуть дешевші після п'яти років і там далі. Після п'яти, після семи років. Тобто десь ближче до тридцятого року ціни, я думаю, будуть дешевші, ніж сьогодні, доволі значно. Якщо говорити про американську нерухомість, великі шанси, що, що через п'ять років вона буде дорожча, ніж вона коштує е, сьогодні. Е, напишіть свої думки, що ви думаєте, е, і також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, в ньому тут багато користі і по фондовому, і по крипті. Якщо ви хочете на сьогодні інвестувати в ці активи, фінансові ринки, то долучайтесь до нашого інвестклубу, де нас на сьогодні вже сто сімнадцять людей, які інвестують по моїй стратегії, які дублюють мій портфель, і разом наближаємось до наших фінансових цілей. Тому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним. До зустрічі. Бувайте!